Вероніка Остапенко сплела жовто-блакитні браслетики для бійців 95-ї аеромобільної бригади. Василь Поворознюк, доброволець, котрий перебував на сході з травня, після відпустки передасть їх своїм побратимам.
Відчуття єдиної країни, незалежності від вікової групи, це йде таке об'єднання, щоб діти відчували захист, по-перше, що для чого там перебувають військові, для чого це відбувається, щоб вони розуміли. І дуже приємно для дорослих, для моїх побратимів військових, коли ми отримуємо листівки від дітей, це зворушило особливо я, як батько трьох синів дітей. І коли діти пишуть, що ми за вас молимося, вертайтеся живими, якісь свої побажання, що висловлюють, це торкається серця, повірте мені.
Такі подарунки військовим дівчинка та її однокласники робили неодноразово. Між школярами та солдатами зав'язалась дружба. Вероніці навіть дзвонили зі сходу і дякували дітям за підтримку.
Я сплела браслети для солдатів. І я літом я дивилася з мамою телевізор і побачила, що в солдата на руці є браслет. І спам'ятала, що у мене є, я вмію ці браслети сплести. І спитала мами, чи я можу такі сплести. Мама і папа підтримали, і я їм сплела. Ми з мамою їх посвятили і відправили солдатам. А зараз я теж їх посвятила, і ми будемо опять відправляти їх солдатам.
У коробку із браслетами школярі поклали і паперові серця, як символ дитячої любові і віри у своїх захисників.
Я передам це військовим, тому що щоб їм було тепло на душі, і щоб вони споминали українців, і що вони будуть знати, що ми їх підтримуємо. Це як наша половина серця ми їм віддаємо. Ми народилися в Україні, ми патріоти України і ми підтримуємо наших військових.
Зустрічаються із військовими, які служать на сході, школярі колегіуму часто, адже там перебувають зараз і батьки учнів, і чоловіки вчителів, і троє випускників закладу.
І ми намагаємося допомагати їм. Це не тільки гроші, це і тепла білизна. Ми купували і весною, і зараз продукти передавали, і передаємо надалі. Ми збирали гроші і передавали нашим воїнам, які отримали поранення і потребують лікування. Телефонують, приїжджали в колегіум до наших дітей, які писали листи. І більш потужнішого патріотичного виховання не можна придумати. Це є життя, і наші хлопці, які сьогодні воюють, допомагають нам виховувати патріотів України.